У Києві погода була спокійною, проте галасливою були люди. Близько сотні хворих на туберкульоз, гепатит та ВІЛ зібралися під Кабінетом міністрів із вимогою виділити на їхнє лікування обіцяні сотні мільйонів гривень. На головах учасників акції були білі мішки, на шиях зашморги, а в руках плакати із написами, зміст яких зводився до одного – «Люди хочуть жити».
Показова страта прямо під стінами Кабінету міністрів. На парапеті сотня людей із мішками на голові. Це українці, хворі на ВІЛ-СНІД, гепатит і туберкульоз. Якщо не буде ліків, усі вони приречені.
Украина первая страна по развитию всех этих эпидемий в Восточной Европе. Кабинет министров и Верховная Рада приняла такой бюджет на этот год, что люди, по сути, каждый, кому поставят этот диагноз, обречен умереть.
Діагноз ВІЛ для Антона прозвучав як вирок. Із хворобою допомагають боротися міжнародні фонди, але курс лікування від гепатиту у сто двадцять тисяч гривень на рік для чоловіка просто недосяжний.
Гепатиту я говорю еще раз, я лечение, их программы, они не могут быть. Да, я обречен, э, я не могу сказать конкретно, э, через месяц меня не станет или через год. Э, у каждого человека это как бы срок уже индивидуальный, но достаточно быстро, поверьте мне. А я молодой человек, я хочу еще жить.
Ірина ховає обличчя, бо боїться, що її випишуть із тубдиспансеру. І хоч держава забезпечує дівчину найнеобхіднішими ліками, щоб вижити, їй доводиться доплачувати із власної кишені.
Соціальна допомога у мене йде вісімсот гривень. Мені цього не вистачає на місяць.
Ціна їхнього життя – шістсот сім мільйонів гривень, але у бюджеті заклали менше половини, порахували активісти. А на людей, які живуть із гепатитом, держава взагалі махнула рукою.
З гепатитами в нас найбільш катастрофічна ситуація, бо нуль виділяється з державного бюджету на лікування гепатитів. Разом з тим, в концепції, які, яку затвердила а, влада, уряд ще в дві тисячі одинадцятому році, констатується, що один мільйон сто сімдесят тисяч українців живе з гепатитом.
Хворих таки почули. Прем'єр-міністр наполягає на повному фінансуванні, проте є одне але.
Внесені зміни до держбюджету і будуть виділені кошти. Але ми повинні з вами розуміти, що гроші ми отримаємо на це у другому півріччі.
Але хворі чекати не можуть. Щодня від важковиліковних недугів помирає понад дві сотні українців. Якщо грошей не виділять, вже наступного року може не стати сорок чотири тисячі людей.